Доброго времени суток, мої любі підписчики, обитателі всього інтернету. Сьогодні буду робити такий майонез з авокадо. Тут у нас два яєчка. Даємо сюди солі до цих яєчок. Так, пучку, ну, буду вам говорити по ложки. Десь пів чайної ложки, менша половина. Цукру так же само. Я цукру навіть отак. Щепотку. Тому що цукор він більше так, як вам сказати, надасть смак такий. Ізюминку можна сказати. Лимонний сік. Так. Гірчиця. Гірчиця. По смаку, ну я даю десь одну столову ложку. Отак десь я даю. Примерно то. Обязательно закривайте, а то вивітрується. Так, і наша зелень, естественно, король всего парада. Дивіться, я вам покажу, що я тут нарізав. Дивіться, бачите, тут авокадо, це кріп, петрушка і цибулька зелена. Кріп обов'язково з авокадом, це дуже смачно. Я в Берліні їв, це мені дуже сподобалось. Все це відправляємо сюди, в цю чашу до блендера. Зараз будемо. А цей блендер, щоб ви собі понімали, такий професійний, він і перемеле в мене мох і болото. Зараз подивитися, як воно зіб'є гарненько, секундочку. Я не пересипав цю всю. Ось так, сюди. Давай сюди. Базу. Зараз такий буде майонез. І взяв половину авокадо, щоб ви собі розуміли, тому що цілий не брав, хочу ще з часником попробувати, щоб додати сюди часник, ну не знаю. Все, я зелень викинув. Так, тепер маленькою струйкою даємо олію. Зараз, зараз, секундочку, я візьму цією рукою, мені чуть-чуть.
Напряжненько, щоб ви собі понімали. Так, це в нас одиничка, це в нас двоє. Ну і що, і поїхали. Отак даємо спочатку. Нормально можна давати. Зараз побачимо, бачите, як воно вже вділося. Перемішуємо його, добре вимішуємо. Мішаємо. Ще треба додавати олію. Якось так. Вот і все. Вот наш і майонез получився. Пробуйте, все тут дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки по всім цим. Ну і гарного вечора.